Міська рада програла суд. Її зобов'язали відмінити раніше внесені зміни до генерального плану міста. Згідно нього, на місці приватного сектору в районі проспекту Гагаріна планувалася висотна забудова. Якби такий генплан почав діяти, то власники земельних ділянок втратили б можливість щось будувати на власній землі. За словами адвоката Василя Підлужного, чиновники провели процедуру винесення приватних ділянок за межі міста, по аналогії, як це роблять з промисловими об'єктами, що ніяк не в'яжеться з будівельними нормами. Остаточне рішення виніс апеляційний суд Дніпра. Щоправда, міська рада ще має право на касаційну скаргу.
Державні будівельні норми передбачають винесення відносно промислових підприємств, непрацюючих частин, там, складів, таке інше. Тобто воно не передбачає, що можна, от у людей тут садибні будинки, і ми їх виносимо за межі міста. Таке не передбачено державними будівельними нормами. Але міська рада збиралась таким чином, це прописувала, що саме винесення.